Ви знали, що Івана Франка у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році висунули на Нобелівську премію в галузі літератури? Його кандидатуру на здобуття найпрестижнішої нагороди запропонував доктор філософії з Відня отець Йосип Застирець. Це висування підтримали ще кілька поважних вчених, які знали, ким Франко є насправді. Я впевнений, що він би отримав цю премію, якби не помер за кілька місяців до нагородження. За правилами Нобелівського комітету, отримати нагороду можна тільки за життя. Тож сьогодні ми можемо лише побачити ім'я Франка в списку номінантів за тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Його здобутки залишилися неоціненими по заслузі. Ще більшого трагізму цій ситуації додає те, як саме пішов в життя український геній Іван Франко. Додивіться випуск до кінця, і я обіцяю, ви будете здивовані тим, наскільки несправедливо мало ми знаємо про цю неймовірну людину. Давайте сьогодні виправимо це. Мене звати Акім Галімов, і це Реальна історія. Більшість із нас пам'ятає Івана Франка зі шкільних років, але сьогодні ми маємо по-новому подивитися на цю постать, адже він мав феноменальні здібності, знав двадцять мов і написав близько шести тисяч творів. І, звісно, окрім того, що Франко був геніальним поетом та письменником, він також був і потужним політиком, що боровся за нашу свободу в дуже непростий час. Іван Франко народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Нагуєвичі. Сьогодні це Львівська область. У дев'ятнадцятому столітті ця територія входила до складу Австро-Угорщини. Інша частина України була під Російською імперією. Українці тут, на Заході, почувалися вільніше, ніж там, де панувала Росія. У тисяча вісімсот сорок восьмому році селян звільнили від кріпацтва, а з тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року була дозволена вільна промислово-підприємницька діяльність. Прості люди могли вести бізнес. Українцям також дозволяли видавати свої книги та періодику, а у Львові з тисяча вісімсот сімдесят четвертого можна було навіть отримати освіту українською. Однак західноукраїнські землі були чи не найвідсталішими провінціями Австро-Угорщини. Галичину називали Австрійським Сибіром. Вислів «галицький граф» був синонімом до слова «самозванець», а галицькі вибори пізніше стали символом політичної корупції. Незважаючи на скруту навколо, малий Іван не зростає у бідності. Його батько Яків Франко був заможним ковалем, тобто сільським підприємцем, і мав близько чотирнадцяти гектарів землі у власності. Мати Франка Марія походила зі збіднілої шляхти. Одним словом, вони точно усвідомлювали, що їхній син має досягти більшого, а це передусім залежить від освіти. Батько починає інвестувати гроші в навчання Івана. У віці шести років його віддають до початкової школи, а згодом батьки переводять сина до кращого закладу – в Дрогобичі. Там була якісніша освіта з німецькою мовою викладання.
У вісім років Франко вже опановує німецьку та польську. В одинадцять майбутній геній вступає до Дрогобицької реальної гімназії імені Франца Йосифа. І тут проявляє здібності справжнього вундеркінда. Він може дослівно повторити годинну лекцію вчителя, знає на пам'ять усього Кобзаря, береться до перекладів творів Гомера, Софокла, Горація, Єврипіда та Слова о полку Ігоревім.
Він починає збирати власну бібліотеку, яка наприкінці його навчання налічувала майже п'ятсот книжок різними мовами.
Власну бібліотеку з унікальними колекційними виданнями української та світової літератури можете мати і ви. На найбільшому маркетплейсі для колекціонерів VIOLITY є цілий розділ букіністики, де можна знайти книги, старовинну періодику і не тільки з України, а й з Європи. І що важливо, на будь-який гаманець. Я на сайті VIOLITY знайшов колекційне видання книги Івана Франка. Уявіть собі, прижиттєве видання письменника. Посилання на сторінку VIOLITY ми залишимо під відео. І не забувайте, зберігання та торгівля предметами чорної археології – це кримінальна відповідальність. Цікаво, що за гроші гімназист Франко допомагає однокласникам з уроками. Коли Франко був у сьомому класі, його як репетитора запрошують до родини Рошкевичів викладати третьокласнику Ярославу з тієї самої гімназії. Тобто, розумієте, Франку було всього тринадцять-чотирнадцять років, а він уже працював репетитором. За вчительство з ним розрахувались костюмом. Але не це було головною подією на той момент. У домі Рошкевичів Франко познайомиться з молодшою за нього на півроку Ольгою, сестрою свого учня Ярослава. Юнацьке захоплення Ольги та Івана поступово переросте у перше кохання, але про це трохи згодом. На жаль, у зовсім юному віці Франко лишається сиротою. Тато помирає, коли йому було всього дев'ять, а коли хлопцю виповнилось шістнадцять, не стало й мами. Однак в Івана залишився відчим, який фінансово його підтримував. У вісімнадцять років Франко починає друкуватися у Львівському університетському журналі «Друг» під псевдонімом Джаджалик. За однією з версій, цей псевдонім він запозичив у Филона Джаджалія, полководця і дипломата з найближчого оточення Богдана Хмельницького, який походив з кримськотатарського роду, але був патріотом козацької держави. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Іван Франко приїжджає до величезного за тогочасними мірками Львову. Провінційний та мегаталановитий юнак хоче здійснити свою мрію – стати літератором та вивчитися на викладача. Він отримує стипендію та успішно вступає на філософський факультет Львівського університету.
Франку дев'ятнадцять років, а він уже встиг написати збірку віршів, поеми німецькою та польською, переклав декілька творів давньогрецьких поетів та кілька глав Біблії. Юнак наполегливо працює і продовжує друкуватися в журналі «Друг». Цей журнал випускає університетський гурток під назвою «Академічний кружок», і Франко туди, звісно ж, вступає. На той час Іван Франко був простим, хоча й дуже амбіційним студентом. Жодних політичних уподобань він не має, проте все частіше стає свідком нескінченних дискусій про політику. Тут варто зупинитися детальніше. Кінець дев'ятнадцятого століття, час великих змін у всьому. Імперії потрохи починають тріщати, прості люди усвідомлювати свої права, а класовий устрій, що існував століттями до того, ламатися. Найбільш обговорювана тема серед європейської інтелігенції на той час – як усунути соціальну несправедливість, яку принесла капіталістична модель. Набирала популярності нова політична ідеологія – соціалізм. Соціалістичні ідеї починають поширюватися з тисяча вісімсот тридцятих-сорокових років у Британії та Франції. В теорії це мав би бути устрій, за якого пануватиме демократія та утвориться безкласове суспільство. Звичайно, в основу ідеології соціалізму закладені також колективна праця та суспільна власність, тобто рівність на противагу імперіям. Хочу зауважити, що всі ці ідеї інтелігентів з Європи мають дуже мало спільного з так званим радянським соціалізмом, який пізніше перетвориться на тоталітарну машину. Так от, у сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття, коли Франко опиняється у Львові, мода на соціалістичні ідеї доходить і до українських земель. Ними пройнялося багато українців, найвідомішим та найактивнішим серед яких був історик та громадський діяч Михайло Драгоманов. Він зіграє велику роль у житті Франка. Драгоманов був професором Київського університету, тобто жив в Російській імперії. Важливо розуміти, що в ідеях соціалізму він та інші українці бачили спосіб змінити жорсткий імперський режим на більш вільний та рівноправний устрій. Устрій, в якому українці мали би можливість на самовизначення, власну мову та культуру, а також шанс здобути політичну автономію. Так, спочатку мова йшла лише про автономію. Проживши майже триста років у складі різних імперій, українці просто не усвідомлювали в той момент, що можуть мати власну незалежну державу. Це усвідомлення прийде через кілька десятків років. Після видання в Російській імперії Емського указу, який забороняв українську мову та українські книжки, Драгоманова за його активну проукраїнську позицію звільняють з роботи. Побоюючись арешту, професор емігрує до Європи і восени тисяча вісімсот сімдесят шостого року тимчасово зупиняється у Женеві, але продовжує спілкуватися з політично активними студентами і вести політичну роботу. В цей час у Львові в академічному кружку Франко знайомиться з іншим студентом, також літератором Михайлом Павликом. Протягом року Франко і Павлик разом винайматимуть квартиру. Михайло, як і більшість членів кружка, знаходиться в контакті з Михайлом Драгомановим, але цей зв'язок обернеться великими проблемами і для Франка.
У травні тисяча вісімсот сімдесят сьомого року з Женеви до Львова під псевдонімом Станіслав Барабаш приїжджає таємний зв'язківець Драгоманова та галицьких студентів. З собою він привозить пачку книжок та листи від Драгоманова. Один з листів від двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року був адресований до Михайла Павлика. Зв'язківця Барабаша скоро заарештують, а цей лист опиниться в руках поліції. В тому листі Драгоманов писав до Павлика, що хтось має поїхати до Буковини та Закарпаття, аби пропагувати українські ідеї та поширювати соціалістичну літературу. Драгоманов вирішує, що для цієї роботи гарно підійшов би молодий Франко. Потрібно розуміти, що для австрійського уряду просування соціалістичних ідей було прямою загрозою існуванню імперії. Отак, через коротку згадку в листі, якого сам Франко і в очі не бачив, він опиняється під арештом за звинуваченням у розповсюдженні соціалістичної пропаганди. двадцятиоднорічний Франко проведе вісім місяців у слідчому ізоляторі в жахливих умовах. На випадково роздобутих карточках паперу Іван записуватиме олівцем свої вірші, почуті пісні і приповідки. Імовірно, саме в цей період Франко і сам починає перейматися ідеями соціалізму, адже несправедливість та жорстокість імперського устрою він відчує на собі. У лютому тисяча вісімсот сімдесят восьмого року суд виносить вирок – шість тижнів суворого арешту і штраф. Із тюрми Франко виходить у нову реальність. Йому ніколи більше не дано було стати викладачем, адже за тодішніми законами людина з судимістю вчителювати не могла. Судимість забрала у Франка і кохану жінку. Письменник мріяв одружитися з Ольгою Рошкевич. Це та сама дівчина, в яку він закохався ще семикласником. Однак її батько, отець Михайло, заборонив дочці бачитися та листуватися з, так би мовити, злочинцем після його арешту. Нещодавно популярного Івана Франка виключають з молодіжних товариств «Просвіта» та «Руська бесіда», відбирають у нього стипендію. Це був повний крах. Геній Франко вирішує робити те, що вміє найкраще. Аби заробити собі на життя, він писатиме літературні та наукові твори, видаватиме ще більше статей, ніж раніше. Мені здається, що австро-угорська влада своїми діями і арештом Франка зробила собі лише гірше, по факту створивши потужного і дуже розумного супротивника. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому Іван Франко разом із другом Михайлом Павликом за гроші Михайла Драгоманова видають журнал «Громадський друг» та альманахи «Дзвін» і «Молодь». Усі ці видання пізніше будуть конфісковані за соціалістичну пропаганду.
Цим фактом, до речі, потім активно користуватимуться більшовики. Радянська пропаганда чітко і вміло перебирала сторінки біографій великих українців, аби розповідати людям історію, яка узгоджувалася би з марксистською ідеологією. Ось так просто Леся, Шева і наш Франко починали боротися не за свободу власного народу, а за класову рівність. Але це класична радянська маніпуляція.
Після першого арешту у своїх працях Франко дійсно описував власну версію етичного та щиролюдського соціалізму. Однак прихильність Франка до соціалізму жодним чином не заважала йому бути переконаним націоналістом. У тисяча вісімсот вісімдесятому він написав не тільки «Вічного революціонера», якого чи не найбільше оспівували в Радянському Союзі, до речі, але й вірш «Не пора, не пора», який розпочав рядками. «Не пора, не пора, не пора, москалеві ляхові служить, довершились України кривда стара, нам пора для України жить». А закінчив так: «Ми поляжем, щоб волю і щастя і честь рідний краю здобути тобі». У тисяча дев'ятсот третьому році Франко випередить час, написавши, що соціалістична народна держава сталась би величезною народною тюрмою. Такого в радянських підручниках, звісно, не писали.
Дорогі друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Пишіть, про яких великих українців ви би хотіли дізнатися більше. Ви нас дуже надихаєте. Коли Франку було тридцять, він украй хотів одружитися. Іван шукає дівчину освічену та цікаву, однак на Галичині батьки не хочуть віддавати дочок за радикала і вже до того ж двічі засудженого. Вдруге, до речі, Франка арештували у тисяча вісімсот вісімдесятому у сфабрикованій справі за порушення паспортного режиму.
І от у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, аби познайомитися з київськими науковими та культурними діячами, а також отримати від київської громади фінансування на видавництво власного журналу, Іван Франко приїздить до Києва. Гроші на журнал він не знаходить, однак у столиці знайомиться з Миколою Лисенком, Володимиром Антоновичем, сім'єю Косачів та іншими представниками української інтелігенції. Саме Ольга Косач, мама Лесі Українки, звела Франка з харків'янкою Ольгою Хоружинською. Вона була освіченою та милою жінкою, так само була сиротою і знала декілька мов. Вона не могла не сподобатись Іванові.
У травні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в Павлівській церкві при колишній колегії імені Павла Галагана у Києві Іван вінчається з Ольгою і після того везе молоду дружину до Львова. Їхній шлюб став символом духовної та політичної соборності України. Галичанин поєднався з українкою зі Сходу.
Сьогодні ходить багато розмов про нещасливий шлюб Франка. Нерідко згадують, що він у листі до Агатангела Кримського напише, цитую, «З теперішньою моєю жінкою я одружився без любові, а з доктрини, що треба оженитися з українкою, себто надніпрянкою, і то більш освіченою курсисткою, но то дарма».
Насправді, у консервативній Галичині Франку часто приписували романи і інтрижки. І ось чому. Франко був персонажем епатажним на свій час. Іноді його називають першим українським чоловіком-феміністом, бо він вважав, що жінки мають займати рівне з чоловіками становище у суспільстві. Звісно, це проявлялося і в ставленні до них. Цей рудоволосий красень міг у всіх на очах прогулятися під ручку з неодруженою дівчиною чи зводити даму на каву. Ви скажете, ну, а що ж тут такого? Проте наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли жінки на Галичині ще не мали виборчого права, а вийти престижній дівчині на вулицю без рукавичок було неприпустимо, публіка не схвалювала такої фривольної поведінки Франка.
Франкознавці досі сперечаються, чи були стосунки Франка із жінками суто платонічними. Дружина Ольга ревнувала чоловіка, і не можна сказати, що без приводу. Уявіть собі, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Франко видає збірку «Зів'яле листя», яка містила вірш «Тричі мені являлась любов», присвячений трьом жінкам, жодна з яких не його дружина. Це була Ольга Рошкевич, його перше кохання, Юзефа Дзвонковська, яка свого часу відмовила Франкові у шлюбі, а третя жінка – Целіна Журовська, яка не відповіла Франку взаємністю через те, що він був рудим і мав немиле прізвище. Шлюб Франків дійсно був непростим. З одного боку, Ольга і Іван прожили разом тридцять років та виховали чотирьох дітей, для яких Франко, до речі, створив одного зі своїх найвідоміших персонажів – Лиса Микиту. А з іншого боку, у стосунках Франків були проблеми, через які сучасні пари, напевно, звернулися би до сімейного психолога. Іван був справжнім трудоголіком, який міг працювати скрізь, не помічаючи, що відбувається навколо. А Ольга мала спадкову схильність до неврозу і з часом навіть лікувалася в психіатричній лікарні у Львові. На додачу пару виснажували бідність, побут та відсутність постійного помешкання.
Наближаються тисяча вісімсот дев'яності. Франко продовжує один за одним видавати власні твори та здобувати все більше популярності серед галичан. Його заробіток на письменництві дозволяє прокормити сім'ю, однак цього не вистачає, аби жити в достатку. Франки часто змінюють орендовані квартири.
У тисяча вісімсот вісімдесят другому році письменник переживає третій арешт. Підставою для нього став приїзд знайомих студентів з Києва, які попросилися зупинитися у Франків. Австрійська влада сприйняла їх як російських агентів і разом із Франком звинуватила студентів у шпіонажі. Письменник провів близько трьох місяців у львівській в'язниці. Жодного злочину довести не змогли і усіх затриманих зрештою відпустили.
Нам сьогодні це лише показує, як важко жилося українцям під владою інших імперій, що навіть за спілкування один з одним можна було сісти за ґрати.
Як казав сам Франко, він відчував собачий обов'язок просвітити націю та підняти рівень національної свідомості. Він хотів домогтися якихось реальних змін для свого народу. Іван вирішує, що цього можна досягти, ставши депутатом, аби представляти інтереси українців на державному рівні.
У жовтні тисяча вісімсот дев'яностого Іван Франко і його давній друг Михайло Павлик та інші галицькі діячі створюють Русько-українську радикальну партію, першу в історії українську політичну партію.
Тут традиційно для тих, хто дивиться наш канал вперше, скажу, що назва «Руське» не означає «російське». Я завжди на цьому наголошую. Руське від слова «Русь». Західні українські землі в Австро-Угорщині називали Рутенен, бо колись вони були частиною середньовічної держави князів Русі. Самі ж галичани і буковинці тоді називали себе русинами.
Очолює Русько-українську радикальну партію сам Франко. Так починається його політична кар'єра. Але давайте тепер розберемося, що на той момент представляла собою політична система Австро-Угорщини і куди теоретично міг бути обраним Іван Франко. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Австро-Угорщина мала орган державної влади – це австрійський парламент у Відні, аналог нашої Верховної Ради, і органи місцевої влади – сейми, аналог наших обласних рад. В імперії проживало багато народів, які також хотіли представляти свої інтереси в парламенті чи сеймі, і Франко хотів стати тим депутатом, який би відстоював інтереси українців перед державою.
За своє життя Франко тричі балотувався до австрійського парламенту від радикальної партії у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому, тисяча вісімсот дев'яносто сьомому та тисяча вісімсот дев'яносто восьмому роках. Під час виборів він особисто ходив до селян-виборців та агітував голосувати за себе, ділився своїми ідеями та сподівався, що його популярність переконає людей. Однак галицькі вибори на той час були дійсно неймовірно корумпованими. Купували все – і підробку результатів виборів, і голоси виборців, ціна яких коливалася від двадцяти п'яти до ста золотих гульденів. Аби завадити Франку, його кандидати-опоненти шукали на нього компромат, вели брудні кампанії, навіть хотіли викрасти його взуття, аби він не міг іти агітувати. Іванові постійно не вистачало для перемоги кількох десятків голосів.
Паралельно з політичною кар'єрою Іван продовжував працювати над своєю освітою. У червні тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Відні йому нарешті присудили науковий ступінь доктора філософії. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому після кількох невдалих спроб походів у депутати Франко вирішує зав'язати з політикою назавжди та приділяє все більше часу науці та літературі.
другого листопаду тисяча дев'ятсот першого року він та його товариш Михайло Грушевський в один день купують сусідні ділянки у затишному куточку Львова неподалік Стрийського парку. На ділянку грошей вистачило, а от дім Франки були змушені збудувати в кредит. Вже за рік багатодітна родина Івана та Ольги заселяється у двоповерховий будинок. Вони стають сусідами через паркан із Грушевськими.
Початок двадцятого століття став піком популярності письменника. Виходять його «Перехресні стежки» та «Мойсей», що вважаються шедевром світової літератури. Багато інших творів. Але ціною титанічної праці та наслідком ув'язнень Івана Франка стала тяжка хвороба. тисяча дев'ятсот восьмого року лікарі ставлять йому хибний діагноз. Подейкували, що у Франка сифіліс. Сучасні ж лікарі роблять висновок, що Франко хворів на ревматоїдний поліартрит. Однак у тогочасній медицині такого діагнозу навіть не існувало. У тисяча дев'ятсот восьмому та тисяча дев'ятсот дев'ятому роках Івана Яковича відправляли до санаторіїв у Хорватії. Лікували його там препаратами на основі ртуті, миш'яку і йоду. Як наслідок, невдовзі Франко почне стверджувати, що зустрічається з духами та бачить сни, в яких до нього приходять померлі відомі письменники. Неправильне лікування викликало галюцинації, які переслідували українського генія до кінця життя.
Хвороба майже повністю паралізувала обидві руки письменника. У сім'ї Франків починаються серйозні фінансові проблеми. Вони досі виплачують кредит. Іван Якович пробував писати навіть тоді. Він затискав у тремтячій руці олівець і виводив кожну літеру окремо. Спочатку батьковим секретарем-помічником працював старший син Андрій, але у тисяча дев'ятсот тринадцятому хлопець помирає від епілепсії. До всього цього двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого починається Перша світова війна.
Перед початком війни донька Франка Анна поїхала до Києва гостювати у родичів і опинилася по той бік лінії фронту. Дружина Франка була на лікуванні в психіатричній лікарні, синів також не було поряд. Тараса мобілізували, а Петро добровольцем пішов до легіону українських січових стрільців. Останні роки життя були надзвичайно важкими для нього. Іван Якович переживав війну в пустому будинку на самоті.
До цього додалася і російська окупація Львова тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого років. Тоді українську еліту на чолі з митрополитом Шептицьким було заарештовано, Франка ж не чіпали, ймовірно, лише через хворобу, хоча в його будинку російські солдати все ж таки переночували. Тоді вони сильно познущалися над маєтком, будинок і обійстя Франка були просто спаплюжені. Збереглися свідчення, що частина бібліотеки Франка пішла на туалетний папір. Більше ніж за сто років ми не побачили від росіян нічого нового.
Якраз у цей час доктор філософії з Відня, отець Йосип Застирець, висуває Івана Франка на Нобелівську премію з літератури. В архіві Шведської академії досі зберігається цей список претендентів з ім'ям українського генія. Восени тисяча дев'ятсот шістнадцятого референт Королівської академії наук мав зробити доповідь Нобелівському комітету про вагомість внеску українця у світову літературу. Однак Нобелівську премію вручають лише прижиттєво, а двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Івана Яковича Франка не стало. Він не дожив декілька місяців до можливого всесвітнього визнання.
Поховали Франка в чужому орендованому склепі у позиченій сорочці покійного чоловіка Герміни Шухевич, бабусі головного командира УПА. Попрощатися з Франком навіть попри війну прийшло понад десять тисяч людей. Тогочасні видання писали, цитую, «Львів давно вже не видів такого похорону. Була се величава національна маніфестація, гідна імені великого покійника». Кінець цитати. І лише за десять років Франка перепоховали в особистій могилі на Личаківському цвинтарі.
Його життя заслуговує на сценарій голлівудського фільму. Яскравий, неординарний письменник, борець за свободи та ідеали, відомий в усьому світі, що помирає на самоті у злиднях. Такі трагедії – наслідок окупації іншими імперіями. Ціна, яку Україна та українці платили за те, що не були господарями на власній землі. Тепер все у наших руках. Ми маємо боротися за свою свободу, шанувати своїх героїв і знати реальну історію.